Я маю дві отаких гілочки. Одну взяла жовто-помаранчеву, а інша така більш багряно-помаранчева, мабуть, і декілька листочків є зелених. Купила отаку проволоку тоненьку, це найтонше, що я знайшла. І хочу, і величезне бажання <laughs> зробити таку маленьку, мабуть, гірлянду, і хочу її причепити собі на кухні. Я не скажу, що я любитель таких яскравих кольорів, я більше пастельні такі, однотонні кольори, бежеві, якісь білі, сірі, можливо. Але зараз осінь і чогось мені такого захотілося, тому зараз спробую. Так, от що в мене вийшло. Добре вони тримаються, ці листочки. Я деякі поприкручувала, от бачите, як воно. І так вона добре тримається. Десь, мабуть, метра півтора. Це в мене пішло сюди дві гілочки. Я тільки що її прицепила ось сюди на лампу, яка у нас над столом. Класно виглядає, але якби в мене їх було дві, <laughs> або, знаєте, ну, мені дуже сподобалось, але я її хочу туди над, де робоча моя поверхня, по-перше, а по-друге, тут буде на столі, я собі запланувала інше, в інших кольорах, і воно якби дуже відрізняється, знаєте, взагалі не буде, як, ну, на мою думку, перекликатись. Ну, коротше, якісь такі в мене ці пунктики. І зараз ще трошки хочу скоренько вам показати, я тут одно дістаю, дещо докупила, дещо показувала, дещо докупила. Докупила отакі грибочки. Взагалі я раніше грибочки якось не дуже, а потім чомусь я їх почала багато бачити. Два таких, один теж він керамічний, а цей дерев'яний. Отаке ще класне яблуко, блискуче, золоте. Таке доволі важке. Це воно, мабуть, у мене піде, я думаю, в кімнату на нашу поличку. Бо якщо воно буде десь на кухні стояти на видному місці, то Давід його точно буде просити. Так, це я вже все показувала. І ще з нового, мабуть, свічки. Підсвічники я маю. І такі три свічечки. І ще отакий докупила коричневий. В мене є білі, такі більш зимові, на мою думку. І я туди їм взяла <laughs> в цей, знаєте, буде таке тріо, у мене, здається, два білих і один коричневий. Це, мабуть, можливо, і десь зараз поставлю коричневий, чому ні. Але я вже його купила у новорічному відділі. Хоча це не принципово, може десь і буде він стояти. У мене просто немає так дуже і де ставити, аби на висоті, щоб Давід не тягав їх, бо вони всі такі керамічні.
Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю у новому відео. Сьогодні це дуже затишне, атмосферне таке осіннє відео. Тож, якщо ви любите контент такого типу, то я вас запрошую. Якщо сподобається відео, то, звичайно, ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь, не забувайте підписуватись, бо багато хто дивиться мене чомусь без підписки. Тож, будь ласка, виправте цю ситуацію, для мене це важливо. Ну і розпочинаємо, власне, вже розпочала. От я трошки вже прикрасила, як ви бачили, зону собі, робочу зону на кухні, де я працюю. Я вже говорила про те, що я не дуже взагалі люблю такі кольори дуже насичені, але от саме цієї осені мені цього захотілося. Не скрізь, не по всій квартирі, а от частинку. Я вирішила на кухні розділити частина, де яка робоча в мене, мені захотілося саме от по-справжньому осінніх барв, а зону їдальні зробити таку більш в таких спокійних тонах, спокійних кольорах. Кінцевим результатом я дуже задоволена, бо вийшло, мабуть, саме так, як я собі і придумала, і хотіла. Бо я, знаєте, заздалегідь я думаю про те, що я хочу, як я хочу прикрашати. Приблизно я, звичайно, в процесі вже все в мене там міняється, але приблизно так. І от вийшло саме так. Мені подобається, що тут є дві зони, зона їдальні і зона, де я готую їсти, і вони в різних кольорах, взагалі вони по-різному виглядають, і ніби різний настрій на кухні, де я готую, ніби, знаєте, такий прямо робочий настрій, а вже в їдальні. І коли у вітальні сидиш на дивані, то також видно наш стіл, видно цей декор і такий супер спокійний, знаєте, якийсь настрій. Вже, ну, взагалі по-іншому. От. Але не дивлячись на це, він 100% осінній. Тут я вам зараз трошки демонструю <laughs> різні варіанти, але це не через те, що я так запланувала. Я просто спочатку хотіла покласти одну доріжку, поставити от так, як ви зараз бачите, потім все переграла, по-іншому поставила, але все ж таки вирішила вам показати, тому що, можливо, хтось для себе візьме якусь ідею. До речі, от такий варіант мені дуже сподобався, як це виглядає, але чомусь в кінці, <laughs> не знаю, чомусь мені захотілося використати вже от цю свою доріжку. Звичайно, ми, як і всі люди, тут знаходимось, ну, якби ми постійно їмо, так, користуємось цим столом, у нас є життя тут, і це незручно на кожен день, але 2 дні в мене цей декор гарний пролежав. Потім я доріжку прибрала, але залишила вазу, залишила гарбузики, зсунула трошки туди до краю, аби нічого не заважало. Але все ж таки перші декілька днів хотілося окунутись у цю суператмосферну атмосферу. Періодично я буду все одно викладати якусь доріжку, щось трошки додавати, бо, ну, це для мене релакс, це для мене якесь, знаєте, заспокоєння. Тож, отак. Так, я, бачите, аби не різати квіти гортензії, бо мені їх дуже шкода, то я взяла от просто так скотчем добре закрутила, і потім, коли мені потрібно буде вище, аби вони були, то я тоді просто зніму скотч і все. Ой, класно, воно ніби вже зараз трошки підніму.
Клас. Воно ніби вже, може, нічого й не потрібно, але я зараз, мабуть, ще... Ні, чогось мені навіть не хочеться, вони мені тут не подобаються. Так, мабуть, нехай будуть тільки гортензії і все. Придбали шафу для верхнього одягу, бо ми нічого не мали. Купили вже вживану на Kleinanzeigen, таку саму звичайну ікеївську узеньку, якраз нам вона мала от стати от сюди, між кухнею і вітальнею. І от ми таку вибрали. Просто мені потрібна була лише штанга. Я якби не думала, <laughs> що будуть полички, але вони є, і це класно. Можна ставити сумки, рюкзаки, там, парасольки, наприклад, класти. Під зимовий одяг, я думаю, буде зручно, бо у нас з чоловіком такі довгі пальто. Я думаю, буде сюди. Має нормально все влізти. От така шафа. Нічого такого, але я таку сюди і хотіла. От саме таку. Так, далі сюди повісили, поки що, правда, не звертайте увагу, тут багато різних дірочок, Діма повитягав, але потрібно ще їх зробити. Повісили картину. Тут теж те, що було, поклала сюди, таку в мене є осіння, але хочу насправді я її переробити. На цих рамках, це в мене були рамки, немає скла, і тут потрібно щось таке, щоб воно було більше, аніж... Коротше, я її перероблю, поки що так. Діма повісив мені дві полички, це також в нас всі з тієї квартири. Тут отакі гарбузики, тут, напевно, я їх і залишу, мені так подобається, як воно є. У вітальні теж Діма мені повісив поличку, щоб хоча б десь я могла щось поставити, бо більше немає. Де? На комоді у нас телевізор стоїть, на маленькому цьому столику Давід його бере, користується ним, тому так. Поставила тут зелений будиночок білий, точніше з зеленим дахом, і він так гарно виглядає от разом з цими зеленими листочками, ніби воно Такий, знаєте, вийшов дует. І до них поставила свічку, можливо, колись ввечері, вона в мене була, можливо, колись ввечері запалимо, буде і ще затишніше. Так, ну і покажу вам, як тут ставила, ставила, і, звичайно, що я завжди все переставляю. Я поставила так гарбузики, білий, помаранчевий і такий прямо темно-помаранчевий, мабуть, так от як на картині. Ну, схоже, більш-менш. Ніби ще щось хочеться вверх, я би ще щось поставила, але в мене більше нічого немає. Я хочу зробити сінабони. Я вже сюди просіяла кілограм борошна. Я, до речі, роблю, <laughs> як завжди, на дві порції. Мабуть, все, що я готую, це завжди, майже завжди, це щодо випічки, то на дві порції. Масло дістала трошки вершкове, трошки заздалегідь, воно вже такої кімнатної температури. Я маю сюди тепер покришити дріжджі свіжі. Так, і 2 столових ложки цукру. Трошки просто роблю, знаєте, так, переминаю, аби дріжджі не були великими шматочками. Я все-таки трошки домісю і маю залишити, покладу в миску і маю залишити десь на 1 годинку.
Тісто дуже добре підійшло, підходило менше години. Гляньте, яке воно прямо все пухке-пухке. Я його зараз маю розкатати. Форму змазала добре маслом. Сюди я буду викладати вже готові сінабони. Тут змішала корицю, тут потрібно на одну порцію потрібно 1-2 столових ложки, але в мене всього було 3 на 2 порції. Тобто я кинула 3 столових ложки кориці і цукру за рецептом на порцію 100 грамів. У мене, ну, як на мене, вони дуже солодкі, якщо так багато, я сиплю менше. У мене тут, коротше, у мене тут на око. <laughs> Десь приблизно, мабуть, грам 150 всього на дві порції. Так що так, я це все змішала. Розтопила у мікрохвильовій печі масло, але так не повністю вистачить. Зараз маю розкачати тісто. Ой, гляньте, яке воно. Супер. Таке пухке-пухке, супер. І після того, як я вже їх сформую, вони мають іще підійти десь з півгодинки. Я вже собі взяла за звичку в той день, коли декорую дім, то потрібно спекти обов'язково якусь випічку, якусь супер ароматну і смачну. Будь-що, хоч якесь печиво, хоч тортик, ну тобто без різниці, не принципово, але от потрібно. І саме цього разу мені захотілося сінабони, бо, мабуть, знаєте, у нас вже дуже холодно, у нас, не дивлячись на те, що тільки перше число жовтня, а у нас вже ніби глибока осінь, вже хочеться дуже включити опалення, і от цей аромат кориці, він в мене асоціюється взагалі з холодом, з зимою, і от якби було тепліше, то, мабуть, би я ще не хотіла аромату цього відчувати, можливо, якесь печиво би спекла, а от через те, що холодно, чомусь от такі от асоціації. Цей аромат кориці, він розноситься по всій квартирі, йде на весь під'їзд, я впевнена, чути його і до сусідів, і ще і на другий день все це чути.
Все, я їх порозрізала, в мене вийшло 12 штук. Можна було насправді і більше, тому що я бачу, тут досить такі є товсті. Є маленькі, <laughs> як завжди, всі різні. От, і тепер я залишаю їх ще хвилин, можливо, на 15, аби вони постояли. Взагалі потрібно на півгодини, але в мене тут дуже тепло, і я думаю, я вже бачу, що вони на очах прямо ростуть. Тому хвилини ще 15, зараз розігріваю духовку і буду ставити. Температура 180 градусів, випікати приблизно 30 хвилин. Красунчики. Стояли рівно 30 хвилин. Я зробила тут таку помадку, крем. Значить, просто перемішувала все лопаткою. У мене тут 300 грамів крем-сиру, хоча за рецептом потрібно 400, але я мала тільки так. От. 300 грамів крем-сиру і 4 столові ложки цукрової пудри і ще 2 столових ложки лимонного соку. Я роблю таку помадку на око, але вам пропишу, звичайно, так, як все <laughs> за рецептом. Я зараз їх змащу і вже заварюю чай, вже будемо пити чай.